Привіт, ви на каналі SKODA що не VAG. До речі, знаходимося в Рівному, будемо знімати дешевий вам сегмент, подивимося, що по цінах, що помінялося, чи багато є варіантів. Тому приємного вам, друзі, перегляду.
Була в мене парова машина, я її продала. А за ті гроші музики всі хороші.
Сьогодні бачу такий живий ринок, є люди на авторинку. Бачу, машини повиганяли, але поки цін немає. Будемо зараз щось знімати, дивитися вам. От давайте підійдемо. Chevrolet Aveo, такий хетчбек. Що там по ціні глянемо? дві тисячі газ, бензин. Ціна три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Номера телефона немає, не вказано. Тому якось отак. Бачите, є люди, є движення, є авторинок сьогодні. Цей lanos давно продається. Чобіток. дві тисячі дванадцятий рік. Номер телефона немає. Так, ідемо. Також Сенс чи lanos. дві тисячі шістсот торг, нуль дев'яносто сім сто двадцять шість дев'яносто три тридцять дев'ять. От така Toyota Corolla є. дві тисячі вісімсот доларів. дев'яносто сьомий рік, один і три, газ, бензин з кондиціонером, нуль дев'яносто вісім двісті двадцять п'ять сорок один дев'яносто три. Такий гарненький автомобіль. Ой, вибачте. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ідемо глянемо Berlingo Citroen. Якщо є ціна, а ціни немає. Я думаю, також продається. ваз двадцять один десять, десята. От, друзі, є Peugeot двісті шість S V, номер телефона нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят п'ять сорок п'ять десять, ціна три п'ятсот, дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин автомобіль. Автомобіль в непоганому, бачу, стані. Такий зелений колір, тобто зимова резина, колпачки, все як не має бути. Тому от такий варіант, кого цікавить. Далі от є Таврія, ЗАЗ Таврія. Авто тисяча сто доларів, дві тисячі п'ятий рік, номер телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят два тридцять п'ять п'ятдесят сім. Такий варіант, кого цікавить, телефонуйте, власник, бачу, в машині стоїть, по телефону говорить.
Такі от, бачите, є прижатості, але що зробити, ціна машини. От Mercedes C сто вісімдесят, авто три двісті, торг, один і вісім газ бензин, нуль шість дев'яносто вісім шістсот десять вісімдесят чотири сорок три. Такий варіант, друзі. Тому, от, кого цікавить, телефонуйте. Продавці, напомню, вони торгуються, тобто ніяких питань немає, тобто всі адекватні. Е, Полюбець по ціні є також торг у автомобіля. Ідемо далі. Ідемо ми до пижика. От такий є пижик, друзі. Пижик у нас коштує дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. дев'яносто другий рік, два і два дизель, триста тисяч пробігу. Номер, номер телефона непонятно який, але от такий варіант, якщо цікавить. От, друзі, є от такий варіант. Opel Calibra. Номер телефону нуль дев'яносто три нуль шістдесят чотири нуль два шістдесят сім, тисяча вісімсот доларів ціна, два і нуль бензин, дев'яносто третій рік. Автомобіль повністю поварений, покрашений, це зі слів продавця. Тому, якщо цікавить такий автомобіль, набирайте власника. Думаю, торг в даного автомобіля присутній. От Mercedes Єшечка, три і два дизель на автоматі, нуль дев'яносто вісім нуль нуль один тридцять шість двадцять вісім. Авто також от власники торгуються, тому якщо треба вам такий автомобіль, телефонуйте. До речі, так само замовляйте огляд, якщо вам потрібно, дзвоніть за моїм номером телефону. А ми йдемо далі. Далі в нас є ваз двадцять один дванадцять. Авто, виходить, дві тисячі шостого року, автомобіль дві тисячі шостого року, нуль шістдесят сім чотириста двадцять сім шістдесят вісімдесят шість, тисяча вісімсот доларів ціна даного автомобіля. Автомобіль, бачу, в такому стані є якісь нюанси, але в принципі на такі роки авто нормальне. Далі ваз двадцять один п'ятнадцять, кого цікавить, чотириста ціна, дві тисячі дванадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість газ бензин, нуль шістдесят шість чотириста сорок п'ять вісімдесят п'ять нуль п'ять. Тому от такий варіант теж, колір вишньовий. Такий обійдемо його, подивимося. Бачу, фаркоп є, все як не має бути. Тому телефонуйте, набирайте. От легенда Гольф два. Дивіться, який він крутий красавець, як то кажуть. тисяча п'ятсот доларів торг, один і шість газ бензин. Такий, бачите, він весь з люком, з люком, до речі. Ну, видно, що авто своє, не, не перепродає людина. Тобто, бачите, людина собі задумалася, сидить в машині, от такий варіант. Кого цікавить, набирайте, друзі. сто сороковий Mercedes. Ціна чотири сімсот, номер телефона нуль дев'яносто шість двісті сорок один п'ятнадцять сімдесят два. В народі, як говорять, кабан. Дивіться, який він.
Такий варіант. До речі, є така meriva Opel, один і сім дизель, двісті п'ять тисяч пробіга, дві тисячі п'ятий рік. Звати Ілля, нуль дев'яносто сім чотириста п'ять сімдесят три п'ятнадцять. Бачите, скільки, друзі, автомобілів. Всі по рядах стоять на основному ринку, там, де заїзд платний, взагалі, взагалі немає де навіть автомобіля поставити. Тому так само, якщо вас цікавить якийсь огляд по місту Рівному, телефонуйте за моїм номером телефона. Номер телефона нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять одинадцять одинадцять вісім. Обов'язково так само коментуйте відео, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, жміть на колокольчик, щоб завжди були в курсі подій про нове відео на каналі. Ось якось отак. Давайте підійдемо до Мега, до Сценіка, Меган Сценік, так в них кажуть. Як воно в паспорті записано? Когось пише Меган Сценік, чотириста ціна.
Вона мені подобається, я би її собі лишив, але ну, це бардак, це
чотириста ціна. нуль дев'яносто шість сімсот двадцять вісім сорок один вісімдесят чотири.
одинадцятий рік.
Погода сьогодні хороша. Бачите, вже гольфа даже, до, до речі, навіть дивляться. Бачите, гарно гольф працює. Я думаю, що його сьогодні заберуть. Хлопці вже. Давайте зні-, відзнімемо. Що там по двигуну? Добрий день.
Поміняли сильні провода, кришка карбюратора давно.
З наступаючим святом вас.
Помпа поміняла
Бачите, бачите, видно.
знак подрапані кришки голови.
Ось це, друзі, такий варіант.
Документи.
Півтори тисячі доларів торг, газ, бензин, ще один і шість двигун, ще й люк даже присутній в автомобілі.
Не, ну а що, нормально все? Переоформляється? Да, да. А ёпта, там бензина добить.
Так що, так, і бачите, вже люди дивляться цей автомобіль. Бачу, сонечко появилося у нас. От, до речі, новий експонат. Nissan Note. До речі, у мене на каналі люди питали за них, як машини. До речі, машини хороші. Так, подивимося, що по машині. п'ять п'ятсот ціна, нуль дев'яносто шість дев'ятсот шістдесят сім п'ятнадцять сімдесят один. один і чотири бензин. От номер телефона. Давайте глянемо його. От такий варіант. До речі, ці двигуни хороші. От власника питаю, каже, що масло ні грама не бере. Дивіться, який салон. Такі моменти, тому, тому якщо цікавить такий автомобіль, телефонуйте за номером телефону, який я вказав. Власник заявляє, що авто в рідному окрасі. Ну, бачу по підкрасах десь. Все по кольору, вроді би по шагрені.
Однаково. Йдемо далі. От, друзі, є от таке Chevrolet Aveo. Ціна, до речі, непогана, бачу. Якраз вже йшов вже. дві дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі п'ятий рік, двісті сім пробіг, один і п'ять бензин, нуль дев'яносто сім, двісті сімнадцять, вісімнадцять, сорок чотири номер телефона. Якщо цікавий такий варіант, телефонуйте, давайте його обійдемо. Такий, друзі, варіант. Є от таке Кенго, до речі, воно поза того авторинка я його бачив. дві тисячі шостий рік, ціна три дев'ятсот, авто ціле, дизель нуль дев'яносто сім, сімсот п'ятдесят чотири, п'ятдесят, дев'яносто вісім. Таке Кенго, зараз підійдемо, бачу, до Єжечки, універсальний. дев'яносто шостий рік, сто двадцять четвертий вже вам пишу, два і два газ бензин. Зараз ми підійдемо, глянемо, що там по машині. Так, зараз секунду, така. Mazda троєчка. За триста двадцять три гривні. дев'яносто восьмий рік, дві п'ятсот доларів. Номер телефона нема, газ, бензин, до речі. Троєчка, газ, бензин. Цікавить, телефонуйте. Йдемо далі. Вон глянемо. ваз сто десять Лада. Що там глянемо по ціні? Ціна дві двісті. Торг присутній, восьмий рік, шістнадцятий клапан, один і шість газ бензин, нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят один вісімдесят два вісімдесят чотири. Авто дві тисячі восьмого року. Якось такий варіант. Добрий день. Святом вас, з наступаючими святами вас. Кого цікавить, телефонуйте. Так само, друзі, вас з наступаючими святами. Мирного неба, обов'язково перемоги нам. Моє перебування на авторинку в місті Рівному переходить до кінця. Ну, от як ви бачили по відео, в Рівному найбільший сегмент дешевих автомобілів, навіть от самий, самий більший авторинок в Луцьку, да, ви бачите по дешевих машинах, ну там три, чотири, дві тисячі доларів, він менший, ніж, ну, ніж в Рівному. Тому от погода хороша сьогодні, от бачите, сонечко вийшло. Обов'язково коментуйте мої відео, так само ставте лайки, вподобайки. Мирного неба вам, до речі, перемоги нам, щоб закінчилася війна скоріше. До речі, так само скоро Пасха. Бажаю вам так само міцного здоров'я, благополуччя, щоб збувалися всі ваші мрії. І мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео. Так само підписуйтесь на канал. І всім добра, на зв'язку. Мирного неба. Бачите, от, які в нас краєвиди. Закінчиться війна, і будемо надіятися, що буде все добре.